Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Воскресіння, вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми з вами зупинимося над уривком, який знаходиться на початку 14 глави Євангелії від Марка.
І як був у Витанії, в домі Симона Прокаженого, і коли він був за столом, то підійшла жінка з алябастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду, і, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурилися між собою, навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш ніж за 300 динаріїв, а гроші бідним дати. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав: «Лишіть її. Чого її бентежите? Вона зробила супроти мене добрий вчинок. Бідних бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі, скрізь, де тільки буде проповідувана ця Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила, на пам'ятку про неї».
Отже, ви послухали цей текст, і він однозначно є немов би продовженням того тексту, який знаходиться в перших двох віршах 14 глави, над якими розважали минулого разу. Адже йдеться, що через 2 дні буде Пасха. І тепер Марко нам розповідає певні події тих двох днів життя Ісуса. І ця перша подія стосується дуже такого конкретного місця, яке Марко вказує читачеві. А саме, це є Витанія, дім Симона Прокаженого. Там відбувається подія, яку ви тільки що почули у розповіді євангелиста Марка. І отже, що ж там відбувається? Ісус є запрошений на певну гостину.
І приходить одна жінка, каже, приносить алябастрову посудину щирого, дорогоцінного отого мира з нарду. Що ж це є таке? Отже, коли ми говоримо про алябастрову посудину, то зазвичай розуміємо під тим невеличкий посуд, зроблений саме з алябастру. Вважається, що ця назва була дана на основі того місця, де видобувався цей матеріал, а це був Єгипет, і там було місто Алябастрон. І отже, тому і дало цю назву. Хоча деякі говорять, що, можливо, йдеться про богиню єгипетську, богиню запахів. І отже, з того матеріалу робили певні невеличкі посудини, де зберігалися різні оті пахощі, присвячені цій богині. І отже, алябастер – це є матеріал, подібний чимось до нашого гіпсу. Кажуть, що тут недалеко від нас, недалеко від Львова, знаходяться цілі поклади отого матеріалу, який ми називаємо алябастер. І отже, жінка приходить і приносить посудину, наповнену нардом. Нард – це є рослина. Одна із 11, яка використовувалася для того, щоб утворювати запахи, коли відбувалося жертвоприношення у Єрусалимському храмі. Одна з 11. І цей запах був, як описується, приємний Богові, так, коли клалася одна з тих 11 рослин. І отже, нард брався для того, щоб витискувати його і робити з нього цю олію, яка і давала цей запах. Марко каже, що це миро, так, воно було дуже дорогоцінне, бо справді коштувало 300 динаріїв, а це є практично річний заробіток. Тобто треба було рік працювати, щоб заробити на оцю посудину. То якщо не витрачати нічого, а відкладати тільки по одному динарію в день. І отже, це є дуже дорогоцінне миро. Марко тим самим хоче показати, що жінка, яка прийшла і розбила ту посудину, виливаючи це миро на голову Ісуса, як вияв отої любові до Ісуса, як вияв жесту, де вона не очікує нічого взамін, де вона просто дарує те, що має, дорогоцінне, але хоче намастити голову Ісуса отим миром. Це був жест як вияв любові. Марко це дуже чітко хоче підкреслити. І отже, вона впала і витирає ноги Ісуса своїм волоссям. Мабуть, можливо, вона чула вже про ту подію, яка сталася ще в Галилеї, де жінка одна плакала і витирала ноги Ісусові своїм волоссям, і за це була прощена. За це їй було відпущено її гріхи. А можливо, це був знову ж таки жест, який виявляв ту велику любов до Ісуса. І коли ми подивимося на Євангеліє від Івана, то можемо зрозуміти, чому саме. Бо євангелист Іван вказує, що цією жінкою була Марія, сестра Лазаря, того Лазаря, який жив у Витанії, якого Ісус воскресив з мертвих. Тому можемо розуміти, що це був такий жест вдячності за те, що Ісус воскресив отого Лазаря, хоча Марко про це не згадує. Він немов би хоче показати своєму читачеві лише сам жест жінки. І нещодавно ми розглядали ще одну жінку, яка зробила жест, коли вкинула дві лепти у скарбоню в Єрусалимському храмі. І Ісус тоді покликав своїх учнів і показав їм на цей жест, кажучи, що вона віддала все, що мала. А тепер Марко нам представляє оцю жінку, яка віддає дорогоцінне миро. І отже, тим самим немов би хоче, щоби його читач поєднав тих два епізоди і показав на ту щирість, яку однозначно він хоче підкреслити. Ми бачимо, що учні Ісуса не розуміють цього жесту. Вони нарікають, вони пробують говорити, що це можна було використати в інший спосіб. Але євангелист показує, як Ісус відкриває їм очі на ту дійсність, якої вони не зауважують. Натомість та жінка зауважила в якийсь спосіб. Принаймні так Марко нам хоче показати. Про що йдеться? Намащення голови олією, воно стосувалося або царського помазання, або священичого помазання. Олією намащувалися жертовник у храмі, і олією намащувалися оті жертви хлібів, які приносилися до храму у жертву Богові.
І отже, Марко немов би хоче показати, що ця жінка збагнула, що буде через 2 дні. І тому він вкладає в уста Ісуса те, що тепер чують його учні. Що могла, то зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. І отже, Ісус дуже чітко вказує, що цей жест є пов'язаний із тим, що його чекає в дуже короткому часі. І ми розуміємо, що цей запах, який ввійшов у його волосся, у його тіло, не можна було так легко навіть змити водою, якби він хотів. Навіть коли людина пробувала змивати це водою, цей запах тривав кілька днів. І отже, ми можемо розуміти, що навіть коли Ісус висів на хресті, цей запах відчувався. Це є запах, який супроводжував жертвоприношення у Єрусалимському храмі. Як я вже вам казав, нард – одна із 11 трав, яка вживалася саме для отих запахів при жертвоприношеннях. І отже, тим самим Марко немов би хоче показати читачеві: подивися, ця жінка у цьому жесті відчитала те, що учні не здатні були збагнути. Вони є біля Ісуса, але вони не розуміють того, що відбувається. Вони немов би вхопили те, чого Ісус вчив – дивитися на бідних. Але водночас цей погляд на бідних тепер є немов би трохи скоригований. Адже Ісус каже, бідних завжди маєте біля себе, і коли захочете, зможете добро їм чинити. Мене ж не завжди маєте. І отже, Ісус говорить про той тверезий погляд, про ту тверезу оцінку ситуації, яка не була зроблена учнями. Що є цікаво, що Марко завершує цю розповідь і каже: по цілім світі, скрізь, де тільки буде проповідувана ця Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила на пам'ятку про неї. І з одного боку ми тут розуміємо, що коли ми читаємо це Євангеліє, це є сповнення цього своєрідного пророцтва, яке Ісус зробив там у домі того Симона Прокаженого у Витанії. І з другого боку, це є дуже цікавий момент. Адже Євангеліє – це є розповідь про Ісуса, про те, що... І отже він немовби вказує, що не можна роз'єднати розповідь про Ісуса від тої жінки, яка вчинила цей жест, тим самим немовби показуючи, що те, що з'єднане любов'ю, роз'єднати неможливо. Та щирість, яку зробила жінка, виявляє не що інше, як джерело того жесту. І тим джерелом є любов. Тому і проповідуватиметься, що ця любов побачила Ісуса, яким Він буде через 2 дні, і не зупиняла Ісуса, лише намастила. Подібно як любов Отця виявляється у тому, що Він послав Сина, для того, щоб Він своєю смертю на хресті відкупив людський рід від їхніх гріхів, не зупиняв Сина, але дав можливість йому принести себе у жертву. Любов до людей, яка проявляється через жертвоприношення, яке було здійснене на хресті. І отже та любов жінки у тому жесті проявляється як долучення до того жертвоприношення. Той, який збагнув це, чітко хоче бути співучасником отого жертвоприношення, щоби стати Богові жертвою, приємною запаху. Апостол Павло саме так називає християн. Тому подумаймо собі сьогодні, відштовхуючись від того уривку, які є мої діла, мої вчинки? Чи коренем моїх діл є любов, чи щось інше? Переосмислюємо те, що відбувається в нашому житті. І з другого боку, пізнаваймо ті вчинки любові, які Бог дає нам бачити, щоб ми навчилися їх розпізнавати і долучатися до них. Бо часом із наших так званих добрих намірів ми можемо зупиняти вчинки любові. Хай Господь дасть нам отої мудрості від Святого Духа, щоб Він нас просвітив, навчив і дав нам розуміти, як жити цією любов'ю, як розпізнавати ту любов, якою є сам Бог, відчуваючи ту присутність Бога у житті людей і співдіяти тоді з тими людьми, не зважаючи на те, як це виглядає для інших людей, які цього не розуміють. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння у роздумах над Святим Письмом.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.